Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в Німеччині в кінці лютого на наступний рік, 25-го році, відбудуться вибори дострокові, наскільки я розумію. І наскільки я розумію, ну, скажімо так, газети кажуть, що найвірогідніший кандидат, який має шанс виграти, це Фрідріх Мерц, лідер Християнсько-демократичного союзу. Ось. І він дуже, я так розумію, категорично, вірніше не категорично, а впевнено, настійливо веде свою політику. Він готовий надати Україні крилаті ракети з дальністю більше 500 кілометрів у випадку, ну, в принципі, виглядає, що так, у випадку, якщо він переможе на дострокових виборах в Бундестаг. І ще, мої дорогенькі, він висуває лідерство Європи у питанні України, щоб його не захопив Трамп. Тобто він хоче, щоб Європа перехопила лідерство над цим питанням про Україну, ось, а не Трамп. Значить, він побоюється, що Трамп може, ну, скажімо так, щось скасувати, щось не додати і тому подібне. Шольц, навпаки, був більш стриманим, боявся загроз. Ось, Шольц не йде на ризик, а Мерц готовий приймати рішучі рішення. Давайте так. Карти вже показали, що дійсно так є, що цей Мерц, що він більш рішучіший в цьому плані. <clears throat> Давайте подивимося, які шанси, що цього Мерца виберуть у виборах, що він пройде. Ну, в принципі, хоч тут і карти. Цікаво, цікаво. Ну, виглядає, що так, що йому або будуть класти палки в колеса, там буде якась кампанія проти нього йти, але карти все рівно показують, що він має шанс виграти. Навіть що тут ось такі карти, що, ви знаєте, це єдине, що може йому завадити, щоб його вибрали, або посадять його до в'язниці, якось його здоров'я ліквідують, тобто, ну, не те, що здоров'я, а якась аварія може бути, або ще щось. Але взагалі-то я перепон інших не бачу. Тільки ось ці політичні, по здоров'ю, ось якось так. Взагалі-то карти показують.
Складні будуть вибори, але шанс в нього є. Так, виглядає, що є шанс в нього. На даний момент карти показують. А ну, треба було дивитися інакше. <clears throat> Я не знаю, чи буде Шольц знову балотуватися, розумієте? Це таке питання. Так, що мене цікавить? Мене цікавить найбільше, якщо він обереться, чи він надасть Україні всю допомогу, яка Україні потрібна? Як він буде вести свою політику, наприклад, по відношенню до України? Давайте ось це подивимося. Ну, він буде відстоювати, буде йти на ризики заради України. Виглядає, що так. Дивіться, диявол випадає на дні колоди. Тобто йому будуть заважати. Я, скоріше за все, і тут я бачу і погрози, скоріше за все, проросійські сили. Зараз чи мають до цього щось російські сили? Ну, їх багато. Мають. Це їхня робота, вони тут, скажімо так, Росія буде йому заважати. Тобто проросійські сили, які є в Німеччині, будуть йому дуже заважати. Ну, не тільки в Німеччині, давайте скажемо, в Європі, будуть йому заважати. Але він все рівно буде Україну підтримувати краще, ніж Шольц. От наскільки я цього бачу. Але йому буде важко. Відверто вам кажу, йому буде дуже важко. Оточення в нього якесь. Як би це пояснити? Так, чи готовий він буде приймати рішучі рішення стосовно України? Тобто надавати далекобійну зброю, як він сказав, 500. Щось не, його або не виберуть, або щось. А, буде надавати. Ну, що це таке? Дуже карти якісь недобрі випадають. Щось, розумієте, карти хочуть мені щось показати, що щось піде не так. Або вибори підуть не так. Розумієте, карти, вони, ну як би це сказати, дійсно правду, дійсно майбутнє показати, вони показують варіанти. Тобто, я так розумію, що карти хочуть нам показати, що, по-перше, йому буде тяжко прийти до влади, зайняти місце Шольца. По-друге, йому будуть постійно палки в колеса пхати. Він все рівно, і все рівно, навіть дивіться, що тут які недобрі карти випадають, все рівно він буде допомагати Україні. Ви бачите, буде приймати рішучі рішення і буде, як сказати, знаєте, це трошечки нагадує, знаєте, не те, що бездумність, а Блазень, він іде на ризики. Він не боїться нічого. От розумієте, блазень, він нічого не боїться, як дурень. Ось. Але, я так розумію, він буде все рівно нести свою політику, навіть якщо йому будуть заважати. Ось якось так я це бачу. Тобто, давайте подивимося, що виграє з цього Україна, якщо його виберуть. Чи виграє з цього Україна? Чи навпаки? Угу. І все рівно, бачите, настільки будуть Україна такі, бачите, скажімо так, на міжнародному рівні більше її будуть представляти, більше будуть їй давати, але все рівно темні сили не сплять. Вони працюють і далі. Але, бачите, все рівно, і на дні колоди теж хороша карта. 20-й аркан. Ну, ви знаєте, Росія, звір, він не здається. Оцей кацапський звір, він не здається, наскільки я це бачу. Але нам буде краще, якщо Німеччину очолить такий канцлер, як Фрідріх Мерц. Україні буде набагато краще, ніж Шольцом. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!